Всім доброго дня. Значить, нам дано завдання виготовити згон згідно зразка. Зразок у нас є труба дюйм четвертю, на зразки у нас права різьба і ліва різьба, тобто футорка на батарею. Маємо заготовку. Заготовку така сама труба, як ця труба. Ми маємо токарно-гвинторізний верстат 1К62, на якому ми будемо нарізати різьбу дюйм четвертю, яка має 11 ниток, згідно зразка. Тобто сама коробка швидкостей, самоцентруючий трьохкулачковий патрон, сама коробка подач, налаштування верстата на різьбу, фартух, супорт, різцетримач, 4 різця, які нам потрібні. В основному нам потрібен різьбовий, проходний і проходний правий відігнутий. Працюємо згідно зразка. Заміряємо трубу. Труба має в діаметрі 42 в плюсі. Потрібно, щоб зачистити де-то на різьбу 41,6 мм. 41,6 мм. Довжина різьби у нас 25-27 мм. Виставляємо 50 мм з патрона. Зажимаємо. Хорошо зажимаємо. Налаштовуємо верстат на подачу. Проходимо на діаметр 41,6. Труба 42 в плюсі. Маємо незначне биття. Відправляємо. Робимо замір. Пару десяток треба пройти ще. Пройдемо зараз. 27 мм. Знімаємо фаску. Ставимо різьбовий різець. Налаштовуємо верстат для нарізання різьби різцем.
Налаштували на дюймову різьбу. Виставляємо 11 ніток. 11 ніток на 1 дюйм. Спочатку врізаємося пів міліметра. Включаємо маточну гайку. Другий, третій раз ми додаємо всього по 2 десятих. Провіримо. Трошки підчистить осталось. Ще раз провіряємо. Чудово. Різьба накручується однозначно хорошо. При нарізанні різьби ми використовували різьбомір. Шаблон, який ми, коли ми налаштовуємо на нарізання різьби, ми притуляємо шаблончик, 11 ніток, і ми бачимо, що ми налаштували верстат згідно того, що ми маємо такий інструмент. Розіймаємо маточну гайку, розвертаємо нашу трубу другою стороною.
Другою стороною. Так як ми при нарізанні правої різьби використовували калібр, гайка калібр, то для нарізання лівої різьби у нас гайки калібра нема. Як ми будемо виходити з цього положення? Ми налаштовуємо верстат на різьбу, протачуємо на той же діаметр 41,6, який ми протачували. І коли ми будемо нарізати різьбу різцом, ми повинні закінчити нарізання різьби по лімбу на ту цифру, на яку ми виходили на праву різьбу. Плюс пару десяток для зачистки, щоб було наверняка. Тобто ми не будемо використовувати калібр кільце, яке потрібно зробити, коли ми нарізаємо ліву різьбу. Так. Зараз ми протачуємо. Як ми бачимо, різьба у нас б'є. Заготовка. Заготовка для нарізання різьби у нас б'є. Що потрібно зробити? Потрібно взяти молоточок і трошки ударити. Працюємо далі. Діаметр будемо підганяти ми без подачі механічної, тобто вручну, для того, щоб не збивати різцетримач. Провіряємо по штангелю. Приміряємо по штангенциркулю. 41,6. Чудово.
Маємо трошки хужу поверхність по шорсткості. Знімемо трошки напилку. Повисили шорсткість. Налаштовуємо на ліву різьбу. Єдине, що ми переключаємо з правої різьби на ліву різьбу. З правої різьби на ліву різьбу ми переключили ручки. Все те, що 11 ниток, у нас осталось. Включаємо. Беремо пів міліметра. Так, беремо пів міліметра. Беремо ще пів міліметра. Беремо ще пів міліметра. Слідуючі проходи беремо по 2, по 3 десятих.
Зачищаємо. Вбираємо розйом маточної гайки. Беремо напилочок і трошки підправимо. Робота наша виконана. Шорсткість поверхні повинна бути відмінною. І ми зараз подивимося. Тобто ми виконали нарізання гаряча деталь, нарізання правої різьби, яка відповідно контрольному шаблончику, да, муфті з'єднання підходить. І ми так же само по лімбу виконали роботу, так же само додали пару десятих, і я впевнений, що вона зайде в хуторну батарею куди потрібно. На цьому все.